Боріс Джонсон дав пранкерам інтерв'ю. Воно гуляє вже в інтернеті, воно вже розміщене на Ютубі. Він не знав про це. Людина представилась нібито французьким професором, і Боріс Джонсон розповідає і про те, що потрібно робити, і як можна взяти чи не можна взяти Україну в НАТО, з Криму, без Криму. Розповідає про те, що Зеленський міг погодитись на те, щоб втратити там Крим і частину Донбасу в обмін на мир, що тепер він не уявляє, як це можна зробити. Також розмірковує про те, якби він був генералом, то він би там, якби в нього були здібності, то він би повів там усіх, а так як в нього ну, немає здібностей, то воюйте ви самі, а він буде розповідати вам про велику політику і велику історію. Ви знаєте, бридко це все слухати, хоча Боріс Джонсон реально, я бачу, що він на боці України, я бачу, що в нього от грає кров, йому, ну, йому приємно, що Україна воює, і нам приємно, що ми не здаємось, ми не, не капітулюємо, ми гідно е, ворога зустріли. Але коли ти от дивишся, і це все відбувається на фоні, от один розповідає про Генрі Кісінджера, про історію, знаєте, і, а другий хоронить трьох дочок і дружину у Львові. І коли ти це все дивишся, у тебе якийсь когнітивний дисонанс. Коротше, е, інтерв'ю я поставив в Телеграм в шапці профілю, в коментарях є відео вже з перекладом. В принципі, можете відкрити оригінал, поставити там е, субтитри, поставити автопереклад українською мовою і все самостійно послухати. Ну і про те, що там українцям і молодь потрібно там на фронт, ну і так далі, тому що це історична місія, все. От мені цікаво було б, як би піддані королівства Британії, там, королеви віднеслись, якби е, хтось з України, ну, наприклад, там Кулеба, розповідав про те, як британцям там треба. Ух, от мені просто цікаво було, як би взагалі, ну, віднеслись. Коли все на це дивишся, ти розумієш, що от ваше життя нуль, до них, до них ніхто, на них ніхто не звертає уваги. Вони говорять величезними історіями, вони говорять наративами, наратив – це історія, вони говорять великими глобальними процесами. От я купив книгу, до речі, Боріса Джонсона «Омріяний е, Рим» називається. Так там Борис Джонсон, він якраз захоплюється от Римською імперією, як це все будувалось, які це великі мазки в історії. Але поки це все будувалось, мільйони, мільярди людей просто фух, з, з дошки шахової, їх просто змили. Люди не прожили своє життя, тому що хтось будував великі імперії. Тепер хтось розмірковує про те, як нам будувати за рахунок наших життів. Телеграм, Ютуб, шапці профілю.